Доброго ранку, я з України. Знімаю продукти та сніданки в Сполучених Штатах Америки. Ось перед вами пиріг. Гарбузовий пиріг. Гарбуз, кориця і так далі. Він знаходиться ось в такій упаковці. Вже багато його з'їли. І я вирішила вам показати, як виглядає цей пиріг. Ось що ми маємо на звороті такої пластикової упаковки. Перевернула вверх ногами. Це інгредієнти знімаю. Склад гарбузового пирога. А ось так виглядає сам пиріг. Вже половину його з'їли. Середина – це начиння. Відчувається дуже сильно запах кориці. Коли тільки відкриваєш, перше, що відчуваєш на запах, це корицю. Ось ця поверхня тісто. Знизу теж подушка з тіста. Зараз спробую підняти, показати. Ось, бачите, в тісті. Випікався, мабуть, прямо у цій формі. Ну і ось такий він має зовнішній вигляд. Смачний, не можна нічого сказати. Дуже смачно, гарно смакує. М-м. Підійде до кави, до молока, до чаю. Смакота. Ну, от і все. Хай вам щастить. Зустрінемось дуже-дуже скоро. До побачення.